Пам'ятай минуле, цінуй теперішнє, бо істина прийде. Ласкаво прошу на дев'яту річницю Halloween Special. Сьогодні ми поговоримо про X-Files «Битва за майбутнє». Хоча технічно це не назва фільму, незважаючи на те, що він є під заголовком майже на кожному постері, справжня назва фільма просто X-Files. Що насправді дуже нудна назва для фільма, особливо якщо ви спілкуєтесь з іншими фанами і намагаєтесь відрізнити одне від іншого, наче «так, я люблю X-Files, що, серіал чи фільм? Так, і фільм, і серіал».
As well, but also the show.
Це як із Хеллоуін, коли їх уже вісім фільмів Хеллоуін, а тепер і нещодавний Кендімен, який технічно є сіквелом до Кендімена дев'яносто другого року, який також назвали Кендімен. Фільми, ви не помагаєте. Я хочу якось відрізнити одне від іншого, отож я просто буду називати його «Битва за майбутнє». Цей фільм знятий на основі широко відомого телесеріалу, який став свого роду культовим хітом у фанів, але з часом набував все більшої популярності. Дія фільму відбувається після п'ятого сезону та безпосередньо перед шостим. Як багато хто з вас знає, серіал мав на мене дуже великий вплив. Це одне з тих небагатьох шоу, які мені вдавалося дивитись пацаном, не дивлячись на те, що там було насилля в якійсь мірі. І я досі не розумію як. Думаю, це просто було шоу, яке моя мама просто не сказала батькові, що ми дивимось, і ми просто дивились його. Просто дивились, я не знаю. Це було щось особливе, кожний вечір суботи дивитись новий епізод X-Files. І він справді розказував мені історію, як оповідач в дитинстві. І в середній школі ми отримали творче завдання, яке я завжди любив, бо не любив писати про історичні постаті або іншу рандомну чухню на зразок того. Я хотів писати власні історії, класні, запальні. І я, звичайно ж, написав свій власний епізод X-Files. Це був шостий клас, і моя вчителька обрала мене до тих учнів, хто мав прочитати свій твір перед усім класом. Я не знаю, чи здогадувалась вона, що я написав десь таки з тридцять сторінок власного епізоду X-Files у формі новели. І я прочитав його всім, всьому класу. Думаю, це тривало більшу частину сорокап'ятихвилинного уроку. Я отримав п'ять з плюсом, але то була до дідька довга презентація. У фільма була непроста задача. Він мав задовольнити хардкорних фанів, людей, які були в темі з першого сезону, які знають кожного з персонажів. Творці могли легко образити цих фанів, починаючи розповідати все заново і прикинувши, що ніхто нічого не знає про сюжет.
Але він також мав бути зрозумілим для інших глядачів, для того, хто дивився фільм в кінотеатрі і не бачив серіалу, і міг би стати фаном після фільму. І я думаю, їм це вдалося. Фільм виглядає просто класно. Я передивлявся його якраз учора, після довгої перерви, і думаю, вони виконали дуже хорошу роботу в названих речах. Я дивився його з точки зору, чи може цей фільм задовольнити звичайного глядача. Я дивився його зі своїм приятелем, який бачив достатньо X-Files, щоб зрозуміти, що відбувається, але точно не фаном, і бачив він точно не весь серіал. І йому дуже сподобався фільм, йому було дуже просто зрозуміти, що відбувається. Цей фільм розповідає, звичайно ж, про Малдера і Скалі, зіграних Девідом Духовний і Джиліан Андерсон. Малдер – агент Ф Б Р, який вірить у паранормальне, чию сестру викрали прибульці, коли він був іще дитиною, і він проводить дні у підвалах офісів Ф Б Р, намагаючись довести, що ен ел о і паранормальне існують. Скалі призначили до нього, щоб вона розвінчувала його розслідування. Вона скептик, хто може прийти із науковими доказами і сказати «це лайно, ось як усе було насправді». Вони стикаються у суперечках, і між ними розквітає романтика, і на протязі багатьох сезонів фанів залишали гадати, коли вони нарешті поцілуються, або чи поцілуються вони колись, чи що взагалі станеться. І у фільмі є сцена, де це майже сталося, але не зовсім. Отже, щодо фільму, знятого на основі серіалу, я думаю, він один з найкращих. Я просто обожнюю цей фільм. Я думаю, він неймовірно напружений і має дуже хороший темп. У фільма три класних початкових сцени. Перша із печерними людьми і прибульцем, що приводить нас до наступної сцени, де малий падає в цю ж печеру, але вже в наші дні, що веде нас до Малдера і Скалі, які шукають бомбу, бо був дзвінок про бомбу, і оскільки в цей момент в серіалі секретні матеріали були закриті, вони тепер виконують звичайну роботу Ф Б Р, що приводить їх до великої таємної змови, тому що після того, як бомба все-таки вибухає, серед руїн знаходять загадкові мертві тіла, які, схоже, що були мертвими задовго до того, як бомба спрацювала. І Малдер задається питанням, чи це справді були бомбісти, чи, можливо, вибух був потрібен, щоб приховати ці мертві тіла, від яких хтось хотів позбутися. І це насправді дуже кмітливий початок історії, режисований Робом Боуманом, який пізніше зніме «Владу вогню» і «Електру». Це точно його найкращий фільм, і він дуже вмілий і здібний режисер, і я б хотів бачити більше фільмів від нього. Думаю, він неймовірний режисер. Його переходи між сценами просто в точку. Майже кожна сцена має невелику зачіпку, і попередня сцена просто вштовхує тебе в наступну. І прямо не дає тобі відірватися. Так само можна сказати і про хімію між Духовний і Андерсон, і вона точно не розчаровує. Вони неймовірно добре працюють у парі і просто чарівні. В останні кілька років у нас було багато сильних і незалежних жіночих персонажів в кіно, і це класно, але чомусь багато хто забуває про Скаллі.
I need this building evacuated Cleared out in ten minutes. I want you to call the fire department and have them block off the city center in a one-mile radius around the building.
Ten minutes?
Don't think! Just pick up that phone and make it happen!
Господи, та вона просто втілення влади. Ти просто слухаєшся, ти просто чуєш і слухаєшся її. І коли доходить до інформування нових глядачів про суть попередніх п'яти сезонів, без довгих пояснень, не нудно і не ображаючи давніх фанів серіала, вони знайшли дуже кмітливий спосіб це зробити. Малдер напивається, і він розбовкує все барменці, коли вона питає, чим він займається. Я ключова фігура у безперервній урядовій грі, змові з метою приховати існування іншопланетян. Це глобальна змова з ключовими гравцями в найвищих ешелонах влади і стосується життя кожного чоловіка, жінки і дитини на цій планеті. Тож, звичайно, мені ніхто не вірить, я бішу начальство, смішу колег, вони називають мене Пугачка. Пугачка Малдер, чию сестру викрали прибульці, і тепер він ганяється за зеленими чоловічками з пістолетом і посвідченням в руках і хоче докричатись до небес чи до того, хто його послухає, що небо падає. І коли воно впаде, то буде лайно на всі часи. Ну? Я б сказала, та невже Пугачка? Це взагалі геніально, бо ви отримуєте інформацію, дізнаєтесь те, про що ще не знали, в доволі приємний спосіб, найкращий спосіб зробити експозицію. І є дещо з наступної сцени, про що я хотів би сказати. Ми бачимо на стіні постер Дня Незалежності, і Малдер сцить на нього. Господи, Кріс Картер, наскільки ж ти не любиш День Незалежності? Та нічого, у кожного є власна думка, але конкретно цю було важко не помітити. І ще це ж рейтинг пі джі тринадцять, і тут прям фестиваль крові і насправді гидких речей, що можна зрозуміти, бо ці речі відносяться до справи, це чудовиська, липкі і все таке. Але й кровіщі у фільмі до біса, що мене завжди вражало в пі джі тринадцять. Фільм виглядає просто прекрасно. У Роба Боумана просто море шикарних кадрів у фільмі. І якщо ви додасте у фільм кукурудзяні поля, це просто, це мені просто в серце. Я не знаю, просто завжди так. Навіть якщо фільм не прекрасний, кукурудзяні поля просто додають щось своє, я їх просто люблю. І наступна сцена в ангарі, повна бджіл. Вчора під час перегляду я просто був у захваті, і як же феноменально вона виглядає. Чому? Тому що справжній пасічник на зйомках сипав бджіл на Девіда Духовний Джиліан Андерсон. Вона просто захоплює, вона набагато краще зрежисована, ніж це визнають. Я думаю, фільм в цілому не отримав достатньо визнання і нагород, бо дещо в ньому, наче частина з великого цілого.
Якщо ви подивитесь серіал і потім дивитесь фільми з цим досвідом, особливо щодо розкриття персонажів, то фільм відчувається набагато більше і, я думаю, краще, ніж дехто може подумати. Я маю на увазі, у фільмі є сцена, яка може бути окремим фільмом, чесно, або принаймні класною серією «Зони сутінків». Коли Скалі падає непритомна, після того як її жалить бджола, приїжджає швидка і забирає її. І водій швидкої стріляє Малдеру в голову. І після цього ми бачимо, як під'їжджає справжня швидка, яку він викликав. І ми в цей момент, а хто тоді забрав Скалі? Це ж початок офігенного трилера. Тому що подумайте, з чого виходить класний трилер? Зазвичай це повсякденні речі, або щось, що ви любите, або ваші рідні, що-небудь, що ви сприймаєте як належне. Але раптом щось іде не так, і ви маєте розібратися в цьому. Коли хтось дорогий вам падає непритомним, і ви викликаєте швидку, ви очікуєте, що швидка, яка приїде, вам допоможе. Але що як це не так? Це окремий фільм. В одній цій сцені. Це приводить Малдера у відчай, він втікає з лікарні, він поранений в голову, він пітніє, він усе втратив, він не знає, де Скаллі. Це класна точка для історії персонажа, найглибше дно. Це просто захоплююча режисерська і акторська робота.
Now, there's a sequence near the end of this movie that actually
Під кінець фільму є одна сцена, яка одна з найстрашніших, які я бачив у житті. Але, мабуть, це тільки для мене, можливо, вона так не зачіпає інших, бо це стосується наших страхів, у багатьох вони схожі, або страхів за наших близьких, або що. Дві певні речі для мене просто нє, просто нє.
very, no.
Перша з них – це опинитися посеред океану, знаючи, що навколо акули або ще якісь тварюки, які можуть мене з'їсти, і я не бачу землю на триста шістдесят навколо себе. І я просто борсаюсь в океані. Це один з моїх найбільших жахів, просто нє.
Crying, just no.
Інша річ – це клаустрофобія. Думка, що ти затиснутий з усіх боків, наче застряг в осипаючомуся тунелі під землею. Це одна з причин, чому спуск так діє на мене. У фільмі є сцена, де Малдер має повзти крізь дуже вузький льодяний тунель. Після падіння, я, я не знаю, десять-двадцять подібних історій. Йому потрібно прям прочавлюватись крізь нього. Йому потрібно проштовхуватись крізь цей тунель, щоб хоча б вилізти. Це настільки ж жахає, як та труба з Шоушенка, я її ненавиджу.
I hate it so much that every time I watch it, it gives me chills.
Кожного разу, коли дивлюся, у мене мурахи по шкірі. Частина про ен ел о і про втечу з нього. Я щиро переконаний, що це шедевр. Я переконаний, що фільм дуже недооцінений. Що стосується фільмів на основі телесеріалів, то це, безперечно, один з найкращих. Але я думаю, що він і сам є дуже сильною науковою фантастикою із чудовими персонажами. І здебільшого ви можете дивитись його навіть сам по собі. Дуже допоможе, якщо ви дивились серіал і любите персонажів, і розумієте, що для них означає те чи інше.
Але вам це не обов'язково для того, щоб фільм просто сподобався. Я думаю, він неймовірний. Якщо іще не бачили, можете звичайно подивитись серіал, але я думаю, вам варто переглянути цей фільм. Друзі, дякую, що дивилися цей спецвипуск до дев'ятої річниці. Повірити не можу, що ми дісталися так далеко. Я буду випускати ще відео дуже скоро. Ви найкращі, і якщо вам сподобалось, клацайте сюди і стакманізуйтеся.